Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І наша сьогоднішня гостя – це викладач суспільних дисциплін та завідувач відділення Жовтоводського фахового педагогічного коледжу Аліна Олександрівна Малоок. Добрий день.
Добрий день.
Я рада вас бачити дуже. Формат нашої програми передбачає відповіді на запитання. Деякі з цих питань ми придумували самостійно, а деякі з цих питань анонімні, тобто вони від наших глядачів. Чи готові ви розпочати?
Звичайно.
Тоді почнемо. І перше питання. Який був ваш шлях у навчанні?
Ну, взагалі, коли я навчалася в школі, то я не думала про те, що я хочу бути вчителем, вчителем історії взагалі. Моя мрія була в 11 класі – це бути актрисою. <laughs> Я звикла в школі виступати, співати, танцювати, грати якісь ролі. Мені це дуже подобалося. Мене батьки в цьому і підтримували. Я навіть трішечки на курси поїздила і думала вступати у Дніпро у училище культури. Але потім, коли я здала ЗНО, українська мова, література і історія України, і мені так шкода стало моїх балів взагалі. І я так подумала, в принципі, і більше, мабуть, мене скерувала мама у моєму виборі. Наштовхнула мене на такий крок вступати до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара на історичний факультет. Про це я взагалі не думала, але документи подала. Подала, туди я пройшла, вступила і зараз не жалкую. <laughs>
Добре, наступне питання.
Ну, ось так.
Чи мріяли ви з дитинства бути вчителем?
Ні, не мріяла, але в мене мама також вчитель, і постійно я із школою, також була пов'язана. І хочу сказати, що я не мріяла, але мені подобалося ось це спілкування з дітьми, тому що у нас в школі, коли я навчалася, були такі свята, да, як 8 березня і День вчителя, і в нас була, як така традиція, старші класи 9-11 проводили в школі уроки замість вчителів. Вони нам допомагали, сиділи там на задніх партах, але уроки ми проводили. І я пішла проводити урок у 3 класі в початковій освіті, і, в принципі, мені так сподобалося.
Але знову ж таки про професію вчителя я ще тоді не думала. У мене були мрії зовсім про інше.
Добре. <clears throat> Наступне питання. Так. Як ви прийшли у коледж?
У коледж, ну, я завершила навчання у Дніпропетровському національному університеті на базі бакалавра і вступила у магістратуру. Рік я проучилася, і півроку ми писали диплом. І я розуміла, що ці півроку я можу вже влаштовувати свою кар'єру. І чомусь так подумала про місто Жовті Води. І у школу я звернулася, подала своє резюме, але ніхто не відгукнувся. Прийшла сюди в коледж, училище ще на той час, і запропонували мені роботу.
А хотіли б ви спробувати себе у школі?
Ну, попрацювавши тут, я не знаю. <laughs> Я вже просто звикла до вікової категорії студентів, і мені здається, що тут набагато легше. Але якщо буде така можливість, не знаю, не заперечую.
Добре, наступне питання. Які емоції ви відчуваєте при спілкуванні зі студентами?
Ну, тільки позитивні. Не знаю, студентство — це, я вважаю, люди дуже такі емоційні і позитивні. Ну от, як негативних я таких студентів не зустрічала. Завжди відкриті, да, можливо, це пов'язано з віком. От поки такий вік, і якось менше проблем у них. Те, що навчання, це я не вважаю проблемою. Так. Але от тільки позитивні емоції.
А ну, все одно бувають такі моменти, що є якась злість на студентів чи щось таке негативне.
Ну, звичайно, коли не виконують домашнє завдання. <laughs> Але це проходить швидко.
Добре. Добре, наступне питання. Що дозволило вам досягти успіху в роботі в коледжі?
Успіху, ну, не знаю, наша робота викладачів постійно, ти не стоїш на місці, ти постійно працюєш і щось для себе відкриваєш нове, якісь навчання, якісь, можливо, спостереження, якісь поради колег, тому що я прийшла сюди в коледж працювати, коли мені було 22 роки, і Ці дуже важливі настанови, да, цінні для мене, от від колег, я завжди тільки такі мені допомагають в роботі.
А окрім колег, ще хтось підтримує вас в роботі?
В роботі, ну так, можливо, ще і десь чомусь вчать і студенти нас також, викладачів. Я ж кажу, черпаєш від них оцю енергію.
Добре, наступне питання. Які мінуси є у роботі за відділення?
Ну, я на цій посаді працюю ще немає року, тому для мене все нове. Можливо, що з чимось я і не справляюся, але мені допомагають колеги, так, і заступник з навчальної частини Дар'я Анатолівна, і директор також завжди приходить на допомогу. Ну, тобто, так, щоб сказати, в чомусь плюси, в чомусь мінуси я ще не відчула.
А складності порівняно з викладацькою роботою є якісь?
Складність в тому, що воно ще все нове. От коли я вже пропрацюю 5 років, я вам скажу тоді, <laughs> в чому є плюси, в чому мінуси.
Добре. Наступне питання. Чи пам'ятаєте ви свій перший робочий день?
Ой, ну прям так, щоб прям дуже запам'ятався, то ну, 1 вересня. Для мене це було звично, бо я навчалася в школі, потім поступила в університет, 1 вересня там також було, потім прийшла сюди на роботу, в мене якось воно так все поступово-поступово йшло. Але коли я пішла в декретну відпустку, то мені якось трішечки було незвично, коли 1 вересня я бачу у вікно йдуть усі з бантами, з квітами, в блузках наряжені, то якось трішечки було не по собі. Ну, а так, не знаю, <laughs> нічого так і не пригадаю незвичного для себе.
Добре, тоді наступне питання. Що вам подобається більше – вчительська діяльність чи обов'язки за відділення?
Ну, ця робота трішечки різна, тому що викладацька діяльність, ти спілкуєшся зі студентами, да, проводиш пари, даєш якісь свої знання, ділишся з ними. А робота за відділення більше така організаційна, так? Все рівно ти спілкуєшся із студентами, але з іншого приводу. Тому якось, ну, трішечки воно відрізняється, але все ж таки, да.
Схоже між собою. Добре, наступне питання.
Чи думали ви про зміну своєї професії?
Ну, поки не думала. Поки тут в коледжі знаходжуся, працюю, і ну, так ще життя не змусило задуматися.
А хотіли б піти, наприклад, в історичну діяльність, там десь якісь розкопки проводити чи чимось таким зайнятися?
Ну, по-перше, щоб зайнятися археологічними розкопками, на це потрібно більше часу, ніж приходити на роботу і працювати викладачем. Так? А так як у мене ще молода сім'я, маленька дитина, то трішечки пріоритет в іншому в мене. Поки так все влаштовує. Але з іншої сторони, коли я навчалася на історичному факультеті, у нас на першому курсі була практика, ми їздили на археологічні розкопки, жили 2 тижні в палатках, тобто у нас була своя польова кухня. Ми ходили на розкопки, знаходили якісь глечики, горщички, кісточки тварин навіть, <laughs> якогось хом'яка чи ще когось. Ну, тобто було дуже цікаво, але мені здається, що коли ти завершуєш навчання, то потрібно вже далі продовжувати йти по цій стежці. А я вибрала трішечки інший формат роботи.
А як ви думаєте, ви б зараз змогли стати акторкою?
Ну, я не знаю. <laughs> Мені здається, якщо людині це назначено, то воно її ще наздожене.
А хотілося б?
Ну, трішечки так. <laughs>
<laughs> Добре, і останнє питання. Що для вас відпочинок? Чи є якісь захоплення?
Ой, відпочинок для мене — це кудись подорожувати. Від мене дуже втомлюється моя сім'я, тому що в мене завжди такі фантазії, ідеї, кудись поїхати, дома не сидіть, від чого страждає дуже чоловік. Але ну, йому завжди зі мною цікаво подорожувати, хоч він там на мене і бубнить трішечки, ну це таке, звикає вже. Тому для мене відпочинок — це тільки якась подорож. По Україні зараз, ну, це максимально, да, що ми можемо собі влаштувати, але Україна дуже цікава, дуже гарна, дуже колоритна, дуже привітні люди, не знаю, нам завжди трапляються екскурсоводи, ті, хто нас приймає, де ми живемо. Тобто, ну, тільки гарні люди. Тільки гарні і таке враження, що тебе оточують українці з дуже відкритою душею, посмішкою щирою, завжди порадять щось цікаве, розкажуть. Ну, ось так.
А з тих місць, де ви були, яке вам найбільше сподобалось?
Ну, звичайно, це Західна Україна, Івано-Франківська область, Львівська область, сам Львів, то більше <laughs> ця частина України.
Добре, у нас закінчилось питання, і тепер те, що ми питаємо у всіх наших гостей. Назвіть три причини вступати до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Ой, ну, по-перше, це тут, мабуть, усі говорять викладачі, да, які були до мене, що студенти отримують найкращі знання. І я знаю, що ці знання найкращі в області. І наші студенти, які виїжджають за межі області, ми бачимо результати, що і в Києві влаштовуються працювати, і тільки гарні відгуки про них. І от в інших областях, тобто ми чуємо тільки позитивні оці відгуки про наших студентів. По-друге, наші студенти дуже креативні. От якщо у людини є хоч трішечки здібності якісь у спілкуванні між студентами, да, ти починаєш розкривати цей свій потенціал. Навіть якщо в тебе щось не виходить, ми бачимо цей зв'язок між студентами допомоги. Да? От не виходить вивчити якийсь предмет, звертаються до студентів і вже оцей контакт і допомога між студентами. Ну, а по-третє, <laughs> це, мабуть, наші викладачі. От дійсно, до кожного, до кого ти не звернешся, неважливо, чи це студент, чи викладач, чи співробітник, от завжди також допомагають. Адміністрація коледжу, я, працюючи на цій посаді, то також відчула їхню допомогу. Тому запрошуємо всіх, хто бажає, всіх, хто бояться, не бійтеся, вас тут чекають, радо зустрічають вас, ну і допоможемо в будь-якій ситуації. Головне, звертайтеся і не хвилюйтеся, не бійтеся, завжди допоможемо.
Я дуже дякую вам за відповіді, було дуже цікаво з вами поспілкуватись. Бажаю вам успіхів у роботі і на все добре.
Дякую. <laughs>
Це було В об'єктиві. З вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Аліна Малоок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.